Так, доброго дня. Сьогодні субота, вас вітає третій Грінвуд. У нас ведеться боротьба за оце дерево. Ну, заодно вам розкажу, що відбувається зі здачею. Багато людей питаються, особливо не під тими відео, під якими треба, якщо чесно. Це є проблема, звісно, тому що люди створюють зайвий шум. Давайте тоді розкажу, щоб люди не шуміли. І так, у нас ситуація наступна. Ми подалися, і одна з мереж, яка у нас була підключена там теж до однієї споруди, вона була запроєктована ще по довоєнних не тимчасово, господи, а технічних умовах. І там були одне обладнання і сама споруда була одного розміру. Через те, що війна повномасштабка, точніше, внесла свої корективи, у нас почалися проблеми, зв'язані з тим, що ми не могли тих умов виконати. Ми взяли інші. Там те, що ми втратили, я не кажу, просто кажу, що внесли зміни, але не внесли їх в дозвіл. І ми це побачили тільки тоді, коли вже нам вже підказали, що у нас є помилка. Ми відізвали свою документацію для того, щоб нам не дали неправильний, як це правильно сказати, не дали відмову. Ми самі все побачили. От, внесли зміни в дозвіл вже 19 числа ми їх внесли і думали, що на цьому тижні отримаємо. Ну, я так розумію, що на цьому не отримаємо, на наступному вже отримаємо ці зміни. І тому виходить, що 2 дні нам теж заново зібрати підписи для сертифікату. Виходить, що десь 5 плюс 10, десь 15 днів ще треба буде чекати до сертифікату. Точніше, не до сертифікату, а до того, щоб нас вважали, що ми зареєстровані, що вже є право власності у людей, щоб можна було його видавати, точніше, щоб ми могли вважати будинок зданим в експлуатацію. Потім ще у нас буде, нагадую, така річ, як адреса. Адреса теж важливий момент, тому що без адреси ми не зможемо вам, точніше, передати ми вам документи зможемо, але ми не зможемо, ви не зможете зареєструвати. Тому ми починаємо передавати документи тільки тоді, коли є адреса. Так, підійду з іншої сторони, покажу трошечки. А, вон, бачу, залили вже плиту на шостій секції. Кому цікаво, зараз підійду туди. Так, поки не розказую про першу чергу. Іду трошечки покажу, що там відбувається на 5-й 8. Ну, дивіться, ну, бувають такі помилки. Помилка, якщо чесно, не така неочевидна була, тому що раніше на це не сильно звертали уваги. Зараз на це звертають увагу. В принципі, це не по будинку питання, це було питання саме По інженерії, по будівлях, які йдуть, здаються разом з будинком. До таких підносяться там всякі насосні підстанції, все таке інше. І отам у нас була зміна, яку ми фактично зробили, але забули внести зміну. Ну, буває таке. Тепер через це, ну, втратили ми 3 тижні часу. Десь так. Да, залита вже плита, бачу. Вже потьок є. Так, тобто приступлять, ага. Я бачу, почали вертикал. Почали вертикал секції номер 8. Та, номер 8 і номер 7. Що цікаво. Ну, це вже зроблено в наступному огляді. Якщо чесно, просили Дмитра Юрійовича, щоб він гнав трошечки ще 12-ту, тому що без здачі в експлуатацію 12-ї толку, що ми виженемо 5-8. Багато. Тобто, і у нас, до речі, ще є така штука. Я так трошечки вам дерев покажу, тому що ми їх хочемо зберегти. Ну, от. Є така штука, що ми хочемо от на 9-10 секцію отримати можливість продавати через програму ЄОселя. Нагадую, що ЄОселя на сьогоднішній момент один з найкращих інструментів підтримки держави девелоперів. Хто хоче сказати, що це не так, хай плюне собі в очі. От. Тому 9-10 і після неї ми могли би приступити до 11-12. 5-8 не підходить по готовності, не зможе в цьому році там вийти на готовність ту, яка потрібна для того, щоб піти під цю програму. Тобто фактично треба, щоб був етап встановлення вікон, встановлення перегородки. Ну, мається на увазі доінженерний етап, називаємо це його так. Так, це якась модна дівчинка йде. В принципі, це все на сьогодні, тому очікуйте десь орієнтовно 15 березня, коли ми всіх будемо звати на приймання квартир. На жаль, раніше не вийде. Перепрошуємо, трошечки промахались, як то кажуть.